Є постанова Кабінету міністрів 1456, пункт 10, під пункт також 10. Перевірка осіб, які перебувають на блокпості. Mm -hmm. Або рухаються через mm -hmm. нього. Mm -hmm. Ви саме рухаєтесь через блокпост. Я пасажир. Yes. Є. Yes. <coughs> Дивіться. Стаття 18 дорожній рух. Ви знаєте її? Що вона каже? Ви маєте право перевіряти документи? Що ознайомилися з цими нормативними правовими документами, моїм, звісно. Ні, ви Та, не маєте що... права, ви маєте право до водія, до пасажира ні. Це в 18 чи в 16 статті. В 18, 18 статті про дорожній рух. До водія це 16. До... Про дорожній рух, стаття 18, про дорожній рух. А до пасажирів. А, а, до, а до, до мене. Стаття 16. А, до, до водія... Що ви знали, так. Яке питання, що до мене є? Звичайно. У вас бодікамера наключена. Ви помиляєтесь? Ні, я не помиляюсь. На да, включено. Включено. Там, Все добре. Да, да. Познайомимо. Далі що з мене? Я ж вам вже почув. Ви перебуваєте на блокпості номер 3 Номер 3 да. В селище Олександр, на автодорозі... до Тихо, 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 тихо. Другий кілометр. Документи на блокпості вас попрошу показати мені. Звичайно, ставайте вправо. Ні, ніхто вправо не буде так, ставати. то щоб не займати ставати. Ні. Ви встановили цю машину, там вона буде стояти. Правильно? Чи не правильно? А, а в чому я не право? Приймайте вправо, не наважайте іншим учасникам дорожнього. Ви року. остановили цю машину, де встановили? Там вона буде стояти. Правильно? Я... Ми, ми зараз з вами розмовляємо. Чи ви розмовляєте з на полі напої вживали? Так. Да. Ставай, ні, а чого він, а чого він? Я не вживала алкогольних напоїв. Це дуже добре. Ви перебуваєте в громадському місці. Ну таке що, в якому? Він переживає, він перебуває в своїй машині. Є стаття 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ставайте, ні, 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 ні. Ні, ні. Це ви мене погано чуєте? Ні, ви погано чуєте. Я ви мене якісь є ні. Я за рульок. Доводі я якісь питання їхати, але пасажир остається. Ні, пасажир. Ви мене не затримуєте, я можу їхати. Чуї, я можу їхати. До перевірки пасажирів ви не хочуть. Я можу їхати. І, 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 і ще і, стаття 33 Конституції. Ви знаєте, так, що, так, що все, написано? Що. Ви знаєте, що в статті 178 а, і... у громадських місцях появляється не може А він не в громадському місці, він знаходиться. Я в своїй та... машині. Він може робити все, що зробити. У дома може допрацювати. Ні. Шановний пан поліцейський, Н... я затримана, я можу їхати. Ви, ви не прави. Що тут ви? тут не перевіримо пасажирів і усіх учасників. Та ні, я, ви, на якій ви не... підставі да. які да. які да. мене установили? Так, скажіть мені, будь ласка, я затримана, так. я можу їхати. Я ви обмежені пересування. Ого. На підставі чого? На підставі конституції. Я, так, я... права обов'язки громадянам обмежуються я... під час Ви на підставі чого мене зупинили? На підставі чого? На підставі чого? що в зв'язку з тим, що ви перебуваєте на Блокпосту і до повної вашої перевірки, ви нікуди не поїдете. Я затримана пан поліцейський. Ви не правір. Я затримана пан поліцейський. Я можу їхати? Ви мене чого зупинили? Ви мене чого зупинили? Мене зупинили. На які підставі ви зупинили мене? На якій ви мене підставі зупинили, пан поліцейський? Пан поліцейський, я затримана чи що? Якщо я затримана, то я на якій підставі? На якій підставі затримана? На якій підставі? Ні, такої підстави. Нет, такой не, підстави до у вас не я затримана не. на якій підставі. З Да. А, ну, а ви уповноважена особа? Дай сюди я його. здійснюється наказ. А де ваша тут фамилія, щоб ви по множенню? Да, а можна ваші документи, будь ласка? Документи. У Хомент, пост. Час несення служби 10.10 10 по 10-го 10, 8:30. Час уже 14:40. До 11.10 до 11, <навц batele> <до> 11 <навць> 8:30. Склад посту. Підтримки солдат Крадожон Андрій Сергійович. А де цей крадожон Андрій Сергійович? Де цей солдат? На місці. А ви хто? Стрілець відділення охорони взводу Повноваження 6-го відділу... Та от дай це їм це в царукопіїцію. Вас так. просрочені учителя. Не треба, поїхали. Все. <кхе>

А ви представте, будь ласка. Документи, будь ласка. Е, представте, е... будь ласка. 18.3. Я вас не чую підійти. А скажіть, будь ласка, 10. Чербаков Максим Васильович, стрілець першої санітар, першого відділення охорони взводу охорони шостого відділення Корпиницького Європи. Побідає, зараз підійде. <ріпідає> Пасажир, як до вас зарплата? А при чому тут пасажир? Я, на людина. Да, Я людина. Я да, людина. Як людина? Як людина, так. Да. ні. На підставі ні, ні. чого? Ні, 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 ні. На підставі чого? Ні, ні, ні. На підставі чого, скажіть, пожалуйста. На підставі чого? На підставі чого ви мене зупинили, скажіть мені, будь ласка. На підставі чого? Ну, на підставі. 35 статтю мені скажіть на підставі. Яка, яка причина зупинки моя? Я до вас прийду Туда йди. Так. Да. Туда йди. Я до вас прийду Ви просили ваші документів. Я ознайомилась. Я ж водитель, я узнаемилась. Ну, дальше ну, ж. Так давайте мне, скажите мне, пожалуйста, причину моей зупинки. <свеческие> пан полицейский. Пан пассажир. Пан пассажир. Повида... вам, так. что фиксирование На мобільний пристрої, на будь-які фото, а відео, відео. кінозйомки розміщення військового об'єкту, забороненого кримінального кодексуєте? Сто четирнадцять про України, що ви розказуєте? Стаття 114. Про, де? Про, де? Ви розказуєте? Один. про що ви розказуєте? Я вам розказую по те, що ви були попереджені попереду стоїть знак увага, попереду блокпост. Я... Відозйомка погоро як не військовий об'єкт. Об об Я знімаю. Оце То, хлопці, чуєте, хлопці, чуєте? Блокпост, блокпост не є військовим об'єктом. Блокпост тимчасовий. Будь який об'єкт, ну, на якому перебуває? На підставі чого ви не мене встановили. На підставі оцього Яко, наказу. Якого Я наказу? Так. 35 та так. стаття, який пункт? Який сьомий? Та немає. Обмеження. Вули... Або третю, або сьому луплять. Або третю, або А Вам, пане пасажир, стаття 35 частина друга. До межі дойдемо. Бун другий. Перевірка у вас документів. До, до мене ще до, до ви, ви, ви розберіться з водієм. Ви розберіться з водієм. Постанови кабінету міністрів 1456. Постанова це для вас. А я живу по закону України. Блок постів та обмежень прописана інструкція, що перевіряється. Тому на підставі статті 35 Дивіться. пункт 2, будь, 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 будь ласка, прийдіть... Я про послуж... Дивіться, я вам не буду про себе нічого розказувати. Блокпост. Ні, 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 я я да, сказав, розк... розк... розказу я, я вам Розкажу, покажу, нам. покажу. І, я сказав розказу. Будь ласка, вимкніть, інакше будете доставлені до Служби безпеки України і будете там пояснювати, для чого ви знімаєте. Це ви будете розказувати. Не я. Вибайте, розказувати в суді, Хорошо. для чого встановили цю машину. Будуть приказувати в суді. Дивіться, тридцять. Трит... Ви будете в службі безпеки, контррозвідки, розказувати, для чого ви фільмуєте. Військовий об'єкт, якої ну, ми. Тока, ви нас я я Три? фільмую Чо вас, документи пред'явили, ну, пред'явили документи. документи до документи. пасажира стаття дійснівати відеозйомку на школі. Представте, ну, будь ласка. Не знаю, на камеру я знайомилась, ну, не побачила ну, тоді. Ні, не побачила, я, йому, я не знаю, для ні. чого ви знімаєте? А для чого вона? А, а для, для чого вистанаєте? Ну, мене зупинили, На які підставили. А а, підставили. Да, да, показала, да Ну я показала свої документи. Є стаття 35. і пасажир України тоже. І пасажир України. Ось. Что і... дальше? Духу, ну вот намое. Ну так потом. Что за предел скрізь робится? Понимаете, На Ну начинается і... з Одесской, с Николаевской. Так. Я вас слухаю. Приймайте вправо. Ні, Ні, я не буду приймати вправу. На якій підставі? Ну заблоковані, значить заблоковані. На які, під... ну, Нема на які підставі, ми мене зупинили. Ну на якій підставі? Я показала свої документи. Що ще не так? Підстава для зупинки це ну. питання поліцейського. У ну. мене питання до вас для чого. Не ви знімайте, знімайте. отак не знімає. Я знімаю розговор наш, тому що в мене вже було два, два случаї. Якщо вы хотите розговор, включіть диктофон. У вас, камера, поверніть, покажіть, що у вас камера. У вас камера? Так, да, ну, я знімаю. будь ласка, відео. Ні. це кримінальна Для вас. То, для, чего? Для меня. Это криминальная статья. Вы снимаете блокпост. Да Нет, Блокпост я не знімаю. Я, я, снимаю знімаю поліцейську і наш розговор. Ви знімали вікно блокпост. Та я нічого не знімав. Давайте переглянемо відео зараз. Нічого ми не будемо переглядувати? Ну ви ж кажете, що ви не знімали. Не знімали. Дивіться, так, оце на відео. У вас в мене затримали. Скажіть мені, пожалуйста. Вас не затримали. Мене затримали. Ну ось дивіться, мені під колеса зараз ставлять ставлячили. На якій підставі? Пан поліцейський, на якій підставі ви мене затримуєте? Послухайте, правила дорожнього ну, руху, 35 статті да, написано. Якщо що ви мене можете логан... зупин... зупиняти Петрі по 9 секунд, так вибачаєте. У зв'язку з тим, що органи місцевого становрядування no. не на проходить надісту, ділянки дороги, обмеження пересування не проходить. Коваль Володимир Віталійович 1210 року. Це я. Це я. Так, да, Є звернення від працівників РТЦК ТСП в зв'язку з тим, що ви відділяєтеся до Є нам, вже нам Виписали штраф, є штраф. Нам звернення активне. Нас десь ви будете ні. доставлені. У, нас, у вас цього нам немає. Нам виписали адміністративне. Ні. А, ні. Покажи. Це, ні, ну, ні, ні, ні. ні, ні. Друзі, знайомі. Блокпост номер 3 село Олександрівка, границя Черкаська кіровоградська область. Удержують уже мене із 14.30, ніяких пред'яв, нема ніде нічого. Попрошу, може у когось якась юридична є освіта або блогери. Під'їдьте, будь ласка, пообщаємося з цими мусорами.